Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо з вами про епідсезон, який був в минулому році, про те, що нам очікувати в новому епідсезоні, ну і, звичайно, про сучасні підходи до етіотропної та патогенетичної терапії різних ГРВІ. Я хочу сказати, що особливістю минулого епідсезону була саме твіндемія, тобто коли дві епідемії відбуваються одночасно. Якщо ви пам'ятаєте, у 2023 році був аномально теплий вересень, а з 2 жовтня 2023 року прийшли усі ГРВІ одразу, і лідуючі позиції, звичайно, займав COVID-19. Це були субваріанти штаму Омікрон, це був Еріус, Арктурус і різні інші. А з січня 2024 року почалося підвищення захворюваності на грип. І саме грип вирував в нашій країні у січні-лютому, та ще хвіст його тягнувся у березні. І на хвіст цього грипу прийшов знову ж таки COVID-19, зумовлений новою сублінією омікрону піролою. Тобто весь епідсезон ми бачили з вами величезну кількість хворих на COVID-19, і також паралельно ще й приходив грип, який грип Б, тяжкий грип Б, який ми бачили в минулому епідсезоні. Що стосується країн Європи, то в публікаціях ми можемо побачити навіть тридемію, коли три вірусу циркулювали і превалювали одночасно. Це був COVID-19, грип та РС-інфекція. Що стосується захворюваності на ГРВІ в минулому епідсезоні, то це дані МОЗу нашого, захворіли на різні ГРВІ 4 мільйони 715 тисяч українців. Що стосується летальності, кількість померлих від ГРВІ 1028 осіб, серед них 82 випадки внаслідок ускладнення грипу і 946 випадків серед людей з позитивним результатом тесту на COVID-19. Тобто, ви бачите, значна кількість хворих і летальних випадків саме від COVID-19. Серпень 2024 року. Ми побачили з вами більше 26 тисяч випадків хворих на COVID-19. І я хочу сказати, що цей вірус підтверджує, що він не живе за законами епідеміології, він не дотримується ніяких епідеміологічних норм, які є до респіраторних інфекцій, тобто захотів, прийшов у страшенну спеку, яка вирувала саме в серпні цього року і викликав величезну кількість випадків. Більше 30 українців, на жаль, не пережили оце збільшення захворюваності в серпні 2024 року. Знову ж таки, на цьому слайді представлені дані, які я привезла з великої конференції в Берліні. І це вже міжнародні статистичні дані, і ви бачите, за 28 днів, це був кінець серпня, початок вересня, 266 тисяч пацієнтів перехворіли на COVID-19 і більше 5 тисяч летальних випадків, на жаль. Тобто COVID продовжує збирати летальні випадки і забирати наших пацієнтів. Саме тому ми з вами повинні бути готові з ним зустрічатися і готові якісно відповідати на ці виклики. Тобто він продовжує циркулювати в популяції людства, і ми маємо знати, як з ним боротися. В серпні цього року до нас прийшов субваріант флірт. Це знову ж таки, як ми вже сказали, субваріант того ж омікрону. І він має величезну кількість мутацій, більше 30 весь білку шипа, що, звичайно, впливає на більш легке передавання вірусу від людини до людини і впливає на ефективність лікарських засобів, а також вакцин проти COVID-19. Хочу наголосити, це було неодноразово лунало на цій величезній конференції, про яку я вже говорила, що COVID-19 – це не грип, це не інші ГРВІ, він має окремий патогенез і така масштабна вірусна реплікація, вона призводить до масового ураження органів і тканин. Одразу хочу наголосити, що усі коронавіруси вкрай підступні, вони пригнічують нашу імунну систему, пригнічують продукцію інтерферону на ранніх стадіях хвороби. А коли вже наша імунна система ідентифікує ці віруси, то дійсно це така гіперзапальна реакція, яка виявляється цитокіновим штормом із ураженням різних органів і систем. У частини пацієнтів вражаються легені з розвитком тяжкої пневмонії та гострого респіраторного дистрес-синдрому. Звичайно, вражається серцево-судинна система, ендотелій судин. І саме на цьому слайді ви бачите, що в будь-якому органі, де присутній активний фермент АПФ2, можуть виникати симптоми, а це майже всі органи і системи, які тільки можна нам з вами уявити. Так ось, дійсно, в патогенезі розвитку COVID-19 важливе місце має цитокіновий шторм, шторм з вільних радикалів, які саме і призводять до загибелі клітин та органної недостатності, і будемо сьогодні говорити, що з цим робити. Знову ж таки, дуже мені подобалися такі меседжі, які лунали на конференції, що нам робити. Перш за все, в гострому періоді ми маємо профілактувати тяжкий перебіг COVID-19 і профілактувати розвиток дихальної недостатності та інших ускладнень. Ну і, звичайно, ми маємо також профілактувати розвиток лонг-ковіду і післяковідних розладів, які, знову ж таки, за статистичними даними, які були наведені, вони реєструються приблизно у 50% випадків COVID-19.
Який же механізм, які потенційні механізми розвитку цього лонг-ковіду? Я думаю, у вас також є пацієнти, які мають різні з боку нервової системи, серцево-судинної, дихальної, безліч таких проявів. Перш за все, механізмами є пряма вірусна токсичність, пошкодження ендотелію судин, порушення регуляції імунної системи та стимуляція гіперзапального стану, гіперкоагуляція з тромбозами, з коагулопатіями, дезадаптації шляху АПФ2, ну і, звичайно, потенційні механізми, такі як персистенція вірусу в організмі, стійке пошкодження тканин, стійке запалення, аутоімунні реакції, дисбактеріоз кишківника та різні коагулопатії. Що стосується оцього варіанту флірт, він не відрізняється від попередніх субваріантів омікрону, він дійсно рідше все ж таки вражає дихальну систему і викликає дихальну недостатність. Однак в групах ризику, на жаль, ми це бачимо, і ми це бачимо за даними статистики, за кількістю летальних випадків, на жаль, що вони все ж таки трапляються. Основними симптомами це триада: підвищення температури тіла, сухий кашель і загальна слабкість, вони так і залишаються при цьому варіанті омікрону. Хочу сказати, щоб ми не забували про грип, бо пандемічних штамів грипу у нас не було вже в світі, не було вже майже 15 років. В минулому році ми зняли маски з вами після того, як 5 травня 2023 року представники ВОЗ скасували пандемію COVID-19, то ми зняли маски і всі ГРВІ, в тому числі, звичайно, і грип, прийшли і активно себе проявляли. Так, це був тяжкий епідсезон, коли ми бачили тяжкі випадки грипу Б, і це ми маємо пам'ятати, тому вже потрібно готуватися до нового епідсезону. І хочу сказати про рекомендації ВОЗу в сезоні 24-25 років. Запропоновано наступний антигенний склад чотирьохвалентних вакцин. Це два вірусу А Вікторія Массачусетс і два вірусу Б Австрія і Пукет, які увійдуть до складу саме вакцин, які є вже на ринку України. А я хочу сказати, що з величезної групи ГРВІ саме грип і COVID-19 можуть призводити до тяжких ускладнень. І саме вони, ви бачили це за даними статистики, за даними МОЗу, частіше за все і спричиняють такі тяжкі ускладнення, як гострий респіраторний дистрес-синдром, і особливо групи ризику, ще раз хочу наголосити, на цьому слайді ви бачите жінка, яка померла від грипу в нашій лікарні, так, вона була з надлишковою масою тіла, У неї розвелося це тяжке ускладнення, ви бачите її мокротиння, легені на розтині. Тобто найважливіше, що ми маємо з вами робити, це профілактувати отакий тяжкий перебіг і ускладнення. А як це робити, зараз будемо про це говорити. Перш за все, лікарю треба визначитися, чи потрібна хворому госпіталізація, чи потрібно призначати противірусну терапію, чи потрібно призначати антибактеріальну терапію і чи потребує хворий інтенсивної терапії. Я хочу сказати, що в нашій країні чомусь недооцінена противірусна терапія, і багато лікарів кажуть, там побічна дія або зовсім не призначають. І значний відсоток летальних випадків, про які я вам показувала, які надає МОЗ, саме люди, які частіше за все їм не були призначені противірусні препарати, і ми це маємо пам'ятати і знати. Знову ж таки, на початку нового епідсезону вдома повинні лежати противірусні препарати, щоб вчасно, з перших днів, навіть годин, почати прийом противірусних препаратів і допомогти пацієнту, особливо з групи ризику, видужати все ж таки. На сьогодні ми маємо з вами протокол надання медичної допомоги для лікування COVID-19, яким ми можемо керуватися, і в якому прописані усі дії лікаря, і це дуже допомагає нам в нашій роботі. Якщо легкий ступень ГРВІ, то треба не заважати хворому видужувати, надати інформацію щодо повноцінного харчування та відповідній регідратації. Крім того, якщо температура вища за 38, треба симптоматичне лікування із застосуванням жарознижуючих засобів, парацетамол або ібупрофен. Однак, все ж таки, ми говорили, який підступний той SARS-CoV-2, вірус SARS-CoV-2. І я хочу сказати, що ми навіть внесли в протокол це речення розглянути при легкому та середньому перебігу захворювання призначення противірусних препаратів прямої дії, особливо для груп ризику. Це вкрай небезпечно, бо сьогодні у нього легкий перебіг, а завтра може бути швидке прогресування до тяжкого перебігу і дихальної недостатності. Я хочу сказати про етіотропне лікування, тому що на сьогодні є такі рекомендації, і знову ж таки ці препарати внесені і в наш протокол лікування, і вони також рекомендовані ВОЗ. Це препарат Ремдесивір, внутрішньовенний препарат, який ми дуже добре з вами знаємо і переконалися вже в його ефективності. Також хочу розповісти про такий препарат, як молнупінавір. Умовна рекомендація ВОЗ. Чому умовна? Тому що на сьогодні ретельно вивчається генетична токсичність цього препарату, його вплив на канцерогенез, однак вже доведено його вплив на сперматогенез та тератогенну дію. Тому ЕМА, це Європейська медична асоціація, не рекомендує використання молнупінавіру в Європі через, знову ж, такі його ефекти. І, до речі, він зараз проходить такі клінічні подальші випробування. Крім того, настійна рекомендація ВОЗ призначати паксловід. Хочу наголосити, що це саме етіотропне лікування COVID-19 і чому нам потрібно, наприклад, мати вдома тест на COVID-19 або грип, нам треба визначити етіологію захворювання, щоб призначити коректне противірусне лікування. Так, якщо ми говоримо про противірусне лікування, етіотропне лікування грипу, то озелтамівір таблетована форма. Дуже багато у нас було лекцій і нарад, і, на щастя, зараз вже не призначають озелтамівір, ну, більшість лікарів вже знають, що він не працює проти COVID-19, однак працює, звичайно, при грипі. Занамівір при відсутності озелтамівіру – це інгаляційна форма, перамівір – внутрішньовенна форма для пацієнтів із тяжким перебігом грипу у відділенні реанімації. Однак я хочу, щоб ви знали, пам'ятали, що є препарат, наш з вами вітчизняний препарат, який вже більше 25 років на ринку України, це Амізон, оригінальний противірусний лікарський засіб, який пригнічує РНК-полімеразу вірусів, усіх РНК-вмісних вірусів. Це вірусу грипу, віруси інші ГРВІ, це може бути РС-інфекція, це можуть бути інші РНК-вмісні ГРВІ і також COVID-19. Діюча речовина цього препарату – це енісаміуму йодід. І я хочу сказати, що спочатку розглядалася навіть протизапальна, нестероїдна протизапальна дія цього препарату, однак після проведення кількох клінічних випробувань, після вивчення ретельного цього препарату, я сказала, що він вже йому більше 25 років, у 2019 році ВОЗ надала ITC-код цьому препарату і внесла його до списку противірусних засобів з прямою дією, і ви можете перейти за посиланням і переглянути на сайті ВОЗу. Цей препарат дійсно зареєстровано ще з 2019 року як противірусний засіб прямої дії. Хочу наголосити, що цей препарат пройшов величезну кількість клінічних випробувань, тільки 57 доклінічних у країнах Сполучених Штатів Америки, в Європі, а також 7 клінічних випробувань в Австрії, Німеччині. Він вивчався, його ефективність і профіль безпеки при грипі, і я хочу наголосити, що останнє багатоцентрове рандомізоване плацебо-контрольоване клінічне випробування було саме присвячене вивченню клінічної ефективності, а також профілю безпеки препарату Амізон Макс при COVID-19 середнього ступеня тяжкості.
Що таке плацебо-контрольоване подвійне сліпе дослідження? Тобто ми не знали, пацієнт не знав, що ми йому даємо, це плацебо або препарат Амізон Макс, який ми призначали по одній капсулі 4 рази на добу. Хочу сказати, що в дослідження було залучено 14 лікувально-профілактичних установ по всій Україні. І всього ми набрали 592 пацієнта. Наша лікарня, наша кафедра також брала активну участь у цьому клінічному випробуванні. І потім 3 місяці ми чекали на результати дослідження, і статистична обробка проходила у Швейцарії незалежним центром. Хочу сказати, що коли ми отримали ці результати, нас це навіть здивувало, тому що дуже добре він спрацював. Так, ви бачите на цьому слайді таку шкалу ВОЗ, модифіковану шкалу ВОЗ, так само за цією шкалою на 2 бали було покращення загального стану хворого і профілактика розвитку дихальної недостатності. Хворі в більш ранні сроки були виписані з лікарні саме в групі, які приймали Амізон Макс, а не в групі плацебо. Крім того, що для нас було дуже важливо, катарально-респіраторні прояви в більш ранні сроки достовірно раніше регресували саме в групі пацієнтів, які приймали Амізон Макс у порівнянні з плацебо. Ну і, звичайно, я хочу наголосити, що після оцих отримання результатів цього випробування, застосування лікарського засобу Амізон Макс в комплексній терапії COVID-19, ми просто переконали, що воно дозволяє запобігти погіршенню загального стану хворого і розвитку дихальної недостатності в процесі лікування. Крім того, в групі хворих, які приймали Амізон Макс, жодного летального випадку не було зафіксовано, а в групі плацебо, на жаль, було 3 летальних випадки. Я хочу сказати, що це дослідження почалося в травні 2020 року. Ми тоді не мали жодного етіотропного засобу, ми використовували лопінавір з ритонавіром, гідроксихлорохін і інші препарати. І, звичайно, коли ми отримали результати цього випробування, ми переконалися, що можна і потрібно застосовувати цей препарат при COVID-19. І фірма-виробник внесла до інструкції показання до застосування препарату Амізон Макс COVID-19. Я хочу сказати, що це єдиний вітчизняний препарат противірусний, який пройшов такі клінічні випробування, інші просто не переконалися в ефективності і закінчили клінічні випробування. А це єдиний препарат вітчизняний противірусний, в інструкції до якого є саме призначення лікування COVID-19, і ви можете побачити ці результати, знову ж таки, цього випробування в поважних публікаціях в різних науково-метричних базах, піти за посиланням і прочитати їх. Як ми можемо боротися з цитокіновим штормом? Ми з вами ретельно розібрали вже Патогенез COVID-19. Я хочу сказати, що для боротьби з цитокіновим штормом ми ретельно використовували кортикостероїди, вони нам дуже допомагали. Під контролем рівня глюкози, звичайно, ми це проводили. Однак ні в коєму разі не можна призначати глюкокортикостероїди без показів, не можна призначати з першого дня хвороби, що, на жаль, фіксувалося у нас і в минулому епідсезоні. Тобто, дійсно, якщо є цитокіновий шторм, є дихальна недостатність, тут же, звичайно, ми їх повинні призначати. Я хочу наголосити, що є така ще боротьба з цитокіновим штормом за допомогою препарату Ксаврон, який є саме блокатором цитокінового шторму та шторму з вільних радикалів. Цей препарат застосовується внутрішньовенно по 30 мг два рази на добу на 100 мл 0,9% натрій хлору. Я хочу сказати, що саме діюча речовина цього препарату, а це едаравон, може виступати в ролі блокатора ішемічного каскаду і попереджати саме цитокіновий шторм, спричинений вірусом SARS-CoV-2. Він допомагає зрізати оці наступні хвилі і запобігати виникненню тяжкого перебігу COVID-19, а також розвитку тяжкої дихальної недостатності у цих пацієнтів, ну і, звичайно, летальних випадків. Він гасить цитокіновий шторм та шторм з вільних радикалів, тобто пригнічує синтез прозапальних цитокінів, нейтралізує агресивні вільні радикали, захищає ендотелій судин від пошкодження і таким чином він зменшує пошкодження легеневої тканини, знижує ризик розвитку фіброзу, покращує дихальні функції наших пацієнтів і, звичайно, покращення загального стану і саме профілактика отих тяжких ускладнень, про які я вже говорила на початку своєї доповіді. Я хочу вам навести рандомізоване клінічне дослідження, яке ж знову-таки опубліковане, а ми з вами за доказову медицину виключно. І за результатами цього дослідження в групі пацієнтів, які приймали едаравон з COVID-19, звичайно, це були пацієнти, необхідність у штучній вентиляції легенів була менша у 4 рази, а тривалість інтубації у пацієнтів з COVID-19 групи едаравону також була меншою у 9 разів. Я хочу сказати, що ми також провели вивчення ефективності цього препарату, коли у нас в лікарні потрапляли пацієнти з COVID-19, який був спричинений саме агресивним дельта-вірусом, і пацієнти з COVID-19 були розділені на дві групи. Основна група хворих отримували ксаврон, тіварель та реосорбілакт, а група контрольна отримували стандартну патогенетичну терапію. І я хочу сказати, що за результатами наших досліджень більш швидка регресія клінічних симптомів, а саме таких як лихоманка, Головний біль, порушення сну, тривожність, загальна слабкість саме відбувалися в основній групі пацієнтів, які приймали в комплексній терапії Ксаврон. Крім того, призначення даного препарату сприяло позитивній динаміці лабораторних показників, сприяло більш достовірному зниженню С-реактивного білку, а також вмісту трансаміназ саме в групі пацієнтів, які приймали Ксаврон. До того ж, позитивний вплив на вміст дідімеру, який знижувався достовірно в більш ранні сроки, а альбумін, навпаки, підвищувався також достовірно в більш ранні сроки у пацієнтів, які приймали в комплексній терапії препарат Ксаврон, що дозволяє рекомендувати його при проявах цитокінового шторму у пацієнтів з COVID-19. Я хочу нагадати про настійну рекомендацію ВОЗу призначати блокатори рецепторів до інтерлейкіну 6, таких як тоцилізумаб або сарилумаб в комбінації з кортикостероїдами у пацієнтів з тяжкою дихальною недостатністю, з прогресуючою дихальною недостатністю, з цитокіновим штормом, а також інгібітори янус-кіназ, такі як барицитиніб, які дуже допомагають нам в цьому процесі. Що стосується антибактеріальної терапії, ну просто жах відбувається, така тотальна антибіотикорезистентність через те, що, на жаль, призначалася нераціональна антибактеріальна терапія під час, 3 роки ми вже живемо в ковіді, і дуже багато було випадків нераціонального використання. Я хочу наголосити, що тільки 8-10% пацієнтів з COVID-19 потребують антибактеріальної терапії. Звичайно, коли це є зміни в загальному клінічному аналізі крові, якщо підвищений вміст прокальцитоніну, якщо ви провели бактеріологічне дослідження, звичайно, ми не можемо обійтися в деяких випадках без антибіотиків, а з першого дня 2 або 3 антибіотики, щоб профілактувати, що я навіть не знаю. Знову ж таки, ще раз хочу зупинитися, що більш ретельно ми можемо профілактувати розвиток тяжкої дихальної недостатності, респіраторного дистрес-синдрому і після ковідних розладів, якщо ви в більш ранні сроки будете призначати противірусні препарати. І як висновки я хочу сказати, що Амізон Макс – перший єдиний вітчизняний лікарський засіб, який пройшов повноцінне клінічне випробування, довів свою ефективність і профіль безпеки і призводить до більш ранньої регресії клінічних симптомів і нормалізації лабораторних показників у хворих на COVID-19, на грип та інші ГРВІ. Що стосується препарату Ксаврон, він пригнічує цитокіновий шторм, зменшує пошкодження легеневої тканини, покращує дихальну функцію та загальний стан хворих.
Тому, звичайно, ми радимо призначати ці препарати, щоб допомагати нашим пацієнтам видужувати. А я дуже дякую вам за увагу, бережіть себе, тому що дійсно насувається новий епідсезон ГРВІ, і ми маємо його пережити. І, звичайно, зичу вам здоров'я і на все добре. Дякую.